Доброго дня, дітки! Дітки, з приходом весни природа ожила, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Птахи висиджують пташенят, тварини будують собі гнізда, відшукують собі поживу. А ще, діти, у світі існують дуже цікаві істоти, яких можна зустріти скрізь. І на квіточці, і на травичці, і повзаючими по землі, і літаючими у повітрі. Ви здогадалися, що це за творіння, які також пробудилися навесні? Це комахи. Ось погляньте, яка клопітлива бджілка. Де вона знаходиться? На квіточці. А ось подивіться, який барвистий метелик. Де він літає? Над квітами. А ось подивіться, жучок сонечко, чи ми його називаємо Божа корівка. Де він повзе? По травичці. А ось муха, де вона сидить? На стіні. А ось погляньте, мурашки, де вони метушаться, метуша, метушаться? На травичці, на землі. А де гойдається коник? На травичці. Дітки, а погляньте, скільки сьогодні до нас завітало різних комашок. Ви їх пізнали. Хто це? Це жучки сонечко. А давайте ми їх порахуємо. Скільки їх? Допомагайте мені, будемо рахувати разом. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки всього жучків? Сім. А ось погляньте, скільки бджілок трудівниць. Трудівниць. Давайте їх порахуємо. Допомагайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього бджілок трудівниць? Вісім. Дітки, а кого більше? Бджілок чи жучків сонечок? Бджілок. А кого менше? Жучків сонечок чи бджілок? Жучків сонечок. А наскільки менше? На один. Дітки, а на сьогоднішньому занятті з математики давайте спробуємо скласти число сім з двох менших. Ось погляньте, скільки бджілок у мене сьогодні з'явилося на моїй дошці. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки всього бджілок ось у верхньому ряді? Сім. А ось погляньте, жучок один з'явився, а бджілка одна кудись полетіла. А давайте порахуємо, скільки ж їх стало. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А жучок з'явився. Скільки жучків? Один. А всього комашок, дітки, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. А ось погляньте ще другий ряд. Скільки бджілок? Один, два, три, чотири, п'ять. А жучків Один, два. А разом скільки комах у другому ряді? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Також сім. А ще нижче погляньте, скільки бджілок? Один, два, три, чотири. А жучків один, два, три. А разом скільки комашок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Також сім. Ще нижче. Скільки бджілок? Один, два, три. А жучків один, два, три, чотири. А разом скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Також сім. Ще нижче спускаємося, бджілок скільки? Один, два. А жучків один, два, три, чотири, п'ять. А разом скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Також сім. Ще нижче, нижній ряд рахуємо. Скільки бджілок? Одна. А жучків один, два, три, чотири, п'ять, шість. А разом комашок перераховуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Також сім. І так, як ми отримали число сім з двох менших? один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. І для закріплення, дітки, наш чарівний будиночок. Давайте знову з вами пригадаємо, яким чином ми складали число сім з двох менших. один і шість, два і п'ять, три і чотири. Звісно ж, можна піти назад. чотири і три, п'ять і два, шість і один. І таким чином ми отримували число сім. Для закріплення, дітки, будь ласка, виконайте самостійно ось таке завдання. Треба в стовпчику вписати, з яких двох менших складається число сім. шість і, п'ять і, і так весь стовпчик. І ось самостійно заповнити цю картку. У пусті клітиночки написати відповідне число. У пустих клітиночок повинно у вас буде таке число, щоб ви додати до більшого менше і отримати цифру і число сім. І за допомогою паличок, давайте швиденько ми зараз розкладемо число сім. Якщо ви, ви будете е, якісь труднощі у вас виникнуть, ви зможете взяти палички і таким чином знову ж в пам'яті своїй освіжить, яким чином можна скласти число сім. Рахуємо загальну кількість паличок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І по одній паличці будемо викладати в бік. один і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. один і шість. Далі.
Один, два, один, два, три, чотири, п'ять, два і п'ять, один, два, три і один, два, три, чотири, три і чотири. Ще паличку. один, два, три, чотири і один, два, три. І ще одну паличку. один, два, три, чотири, п'ять і один, два. Ще одну паличку відсуваємо вбік. один, два, три, чотири, п'ять, шість і один. А разом перераховуємо, скільки ж у нас паличок було? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Число сім і цифра сім. Ось, будь ласка, дітки, виконайте, будь ласка, і закріпіть вдома склад числа сім. На цьому я своє заняття сьогодні завершую. До зустрічі!